Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас на Боско Арені востаннє у зимовому сезоні 23-20. Володимир Медвідь зі сферою у ногах. Далі вибиває м'яча. Про підсумки так сезону. Давайте будемо їх підбивати потроху. У контексті зараз подивіться Галицькою здобою. Але все-таки влучний постріл від Ярослава Писка вирішив стан справ. І завдяки ось цьому голу Писка, ну без перебільшень будемо говорити, Галицька здоба стала чемпіоном зимової бізнес-ліги. Пробиває, забиває Кучер 1-0 у цій грі. Рахунок стає. Відзначається хорошим взяттям воріт Олег Кучер. Передає вітання по той бік екрану, напевно, в своїм рі. На торті, що називається, сезону, що минає. Передача зараз, який момент! Ледь у Козя посеред сезону, ну але знову ж таки це рішення керівництва, воно не обговорює. Як на мене, можете мене десь закидати гнилими помідорами, що називається, Чабан зараз. Ще один момент, Конюховський. Не беруся судити, як би було у матчі із Галицькою здобою, якби був присутній Медвідь, але чомусь мені все-таки здається, що він... Чабан забиває, робить рахунок у матчі. Мирослав Чабан 1-1. За 2 хвилини 48 секунд до завершення цієї зустрічі. Так, історія зіткнення між цими команд у вівторок, що вівторка, так, на львівській хвилі. Шлиян. Іванишин, удар по воротах від нього. Кучер. Ще один постріл зараз. Лапші. Лапші пробиває зараз і робить рахунок у матчі 2-1. Подорожник знову попереду у цій зустрічі. Забиває Михайло. Пробивати Іванишин. Все наприкінці сезону. У заключному поєдинку цього чемпіонату. Простріл. Удар по воротах. Струк. Передача. Ледь не Струк. Струк.
До м'яча не дістався. Коваль. Чабан, момент, який може бути. Іванишин вибиває м'яча. Простріл, яка ж невдала передача. Іванишин пробиває порожні ворота. І 3-2. Ну, це м'яч імені Губаля, я скажу так. Тут очевидна помилка від нього. Максимально невдалий розіграш. 21 бал, шостий патруль, 20 залікових пунктів. Все як було перед цим поєдинком, так і залишилося. І підсумку маємо підсумкову турнір.